Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Як завжди, огляд найважливіших новин з Європи і світу. Шокуючий законопроект від влади України, що чекати українцям, що готує законопроект п'ятдесят вісім двадцять один. Трамп закликає до тридцятиденного перемир'я, що скаже Росія, США та Р Ф також обговорюють відновлення постачання газу до Європи і неприємні новини для Мерца з Німеччини. Також за лайк і підписку буду щиро вдячний. Ну що, почнемо з потужних рішень влади України до звичайних громадян. В Україні, погодьтесь, не перестають шокувати новими рішеннями, і ось одне з них – це законопроект п'ятдесят вісім двадцять один, який пропонує мобілізувати вже пенсіонерів і жінок. Тепер, якщо ви пенсіонер віком від п'ятдесяти до шістдесяти років, і раптом виявиться, що ви підходите під критерії, а ви розумієте, що е, у нас так роблять, що всі підходять під критерії, то можна сміливо готуватись до мобілізації, і це навіть не жарт. Але виглядає так, ніби вже не вистачає кого мобілізувати, і тепер вирішили задіяти навіть пенсіонерів. Як вони зможуть служити в армії, питання відкрите, погодьтеся, але вирішили, що мобілізувати їх треба. Тепер жінки, які не працюють у медичних установах, теж можуть опинитись в списках для мобілізації, тому що згідно з цим законопроектом жінки будуть на військовому обліку, що знову ж таки викликає багато запитань. Тому що на практиці, ви знаєте, це ще може призвести до того, що жінки, які не мають бажання служити, все одно можуть потрапити під мобілізацію. Питання навіть не стільки в самій мобілізації, скільки в тому, чому рішення приймаються таким чином. В країні є багато інших питань, на які потрібно зосередити увагу, погодьтеся. Якщо вже братись за зміни в країні, то, мабуть, треба почати з підготовки, наприклад, людей, які вже є в армії, а не думати, кого ще можна мобілізувати. Отже, як стало відомо, цей законопроект п'ятдесят вісім двадцять один не просто так. Анонсували його під виглядом необхідності вирішення, ви розумієте, кадрових проблем в армії, адже не вистачає людей. Однак, мабуть, є питання, чому не можна по-іншому вирішити проблеми, не залучаючи пенсіонерів та жінок. Ось тут виникає, друзі, ще одне питання. Чи реально зібрати мобілізацію серед пенсіонерів та жінок? Чи не легше спершу розібратися, як я казав, з резервом, підготувати тих, хто вже є, замість того, щоб просто гребсти вже всіх подряд і записати всіх у список. Отже, цей законопроект – це скоріше знак того, вважаю, що влада в паніці приймає все нові і нові рішення замість того, щоб шукати більш логічні шляхи. Якщо ці рішення не зміняться, то нам залишається спостерігати, як з кожним новим законом ситуація тільки буде ускладнюватись. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях, ми йдемо далі. Верховна Рада України ратифікувала угоду з Сполученими Штатами. Ви знаєте, що до корисних копалин голосування прийшло майже одноголосно, тобто триста тридцять вісім депутатів за, жодного проти. Схоже питання навіть не викликало сумнівів або сумніватись не дозволили.
Ця ратифікація відкриває шлях до створення спеціального інвестиційного фонду відновлення. Саме так це звучить у пояснювальній записці законопроекту. Офіційно гарна справа, але чи все так безхмарно? Про що саме домовилися? Нагадаю, що тридцятого квітня Міністерство фінансів Сполучених Штатів, ви пам'ятаєте, повідомило, що підписано угоду про співпрацю щодо рідкоземельних металів. Підпис під документом, нагадаю, поставили міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент і українська міністерка економіки Юлія Свириденко. Тримали всіх в напрузі до останнього моменту. Що каже уряд? Свириденко запевняє, що жодної здачі національних інтересів немає. Мовляв, надра залишаються у власності України, контроль за ними теж наш і все відповідає Конституції. Тобто американці отримують не самі копалини, а лише можливість інвестувати в розвідку і, можливо, видобуток. Що кажуть у Сполучених Штатах? Наприклад, видання «Вашингтон Пост» підливає ложку дьогтю в глянцеву історію. Вони кажуть, що Україна, мовляв, взагалі не є відомим джерелом жодного з сімнадцяти критичних рідкоземельних металів і додає, що користі для Сполучених Штатів в цій угоді може бути менше, ніж очікувалось. Це звучить, погодьтесь, дивно, якщо враховувати, що саме Сполучені Штати наполягали на укладанні цієї угоди. До речі, підписання спочатку планували ще в лютому, але тоді воно зірвалось після гучної перепалки між Трампом та Зеленським і Джей Ді Венсом. Подробиці дискусії, ви розумієте, залишаються за кулісами, але явно не все було гладко. Висновок: замість красивих заяв про післявоєнне відновлення і захист національних інтересів, ми маємо чергову непрозору угоду, суть якої відома більше американцям, ніж українцям. І хоча формальна земля залишається українською, надра можуть цілком перейти під зовнішній контроль через інвестиційні механізми. Це вже не фантастика, а практика багатьох країн, які обрали курс на інвестиції без контролю. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп після розмови з Зеленським запропонував тридцятиденне безумовне перемир'я між Росією та Україною. Зеленський підтримав, нагадаю, цю ідею, назвавши її реальним кроком до миру. Проте Росія відповіла лише триденним припиненням вогню, яке було порушено вже в перші дванадцять годин. Трамп попередив, якщо примир'я не буде дотримано, то Сполучені Штати та союзники ведуть нові санкції. І вони дійсно можуть це зробити. Питання лише в тому, чи дійсно вони це зроблять. Німеччина вже, до речі, висловила підтримку цій ініціативі. На тлі енергетичної кризи Сполучені Штати та Росія ведуть переговори про відновлення експорту російського газу до Європи.
Обговорюється можливість участі американських компаній у постачанні газу через Північний потік та українські транзитні маршрути. Це викликає занепокоєння в Європейському Союзі, який планує повністю відмовитись від російського газу до дві тисячі двадцять сьомого року. Проте деякі країни, ви знаєте, як Угорщина та Словаччина, продовжують отримувати російський газ. Росія та Китай підписали договір про стратегічне партнерство проти Заходу. І восьмого травня президенти цих країн підписали, нагадаю, угоду про стратегічне партнерство, спрямовану на протидію впливу Сполученим Штатам. І під час зустрічі в Москві вони обговорили спільні дії щодо України та Тайваню. Цей союз нам демонструє прагнення обох країн змінити світовий порядок на свою користь. Підписання угоди, нагадаю, відбулося на тлі святкування Дня перемоги в Росії, що символічно підкреслює їхню єдність. Тобто, попри заклики до миру, великі гравці, ми бачимо, продовжують переслідувати власні інтереси. США намагаються зберегти вплив в Європі, Росія шукає шляхи відновлення своєї економіки, Китай зміцнює позиції на світовій арені, Україна ж залишається в центрі цієї геополітичної шахівниці. Ну і Німеччина, друзі, де новий уряд, ви знаєте, тільки-но почав роботу і вже з антирекордом. Канцлер Мерц отримав найнижчу стартову зараз підтримку з часів Шольца навіть. Лише тридцять два відсотки німців зараз вважають його вдалим вибором. п'ятдесят дев'ять відсотків вважають, що він не підходить для цієї посади, і це ще до реальних рішень. Схоже, політична весна в Берліні буде гарячою. З одного боку обрали Мерца, тепер кажуть, що він вже їм не підходить. Президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр офіційно розкритикував також Сполучені Штати та Трампа за занепад міжнародного порядку. Він заявив, що саме Америка, яка колись створила систему міжнародного права, тепер сама відвертається від неї. Його слова були такі: це шок нових масштабів, це сказав не опозиціонер, ви розумієте, а голова держави. Отже, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!